Дуже багато наших героїв загинуло. І, ну, наприклад, я б не хотіла, щоб це все було задарма. Тому що мій чоловік пішов захищати свою сім'ю, і щоб сина, наприклад, не, не, сину потім не прийшлося йти воювати, щоб він через це, це пекло не проходив. Я розумію, що не всі території ми вже зможемо, наприклад, повернути, але країна має лишитися максимально цілісною.
Ну, це постійний страх. Ну, постійний страх, мені кажеться, більше. Саме таке, що ва- важко було, це ждати цього, ну, моменту, коли тебе виведуть і будуть, ну, екзекуції з тобою робити, ну, ті, що вони робили з нами. І того, що ще немає ніякої інформації, ну, повно, без, взагалі нічого не знав, не чув, ніхто нічого не розказував, не показував.